Коротше, тут я просто лежу, чекаю, поки задзвенить будильничок мій. Тут він вже задзвенів. Тут я трошечки вже встаю, роздупляюсь. Тут я вам кажу добрий ранок. Good morning, guten Tag. Офігіваю від того, що я встала у 16. Але це вже буде не сніданок, не обід і не підвечірок навіть. Тут я кажу, що я зараз у бабусі, тут буде не дуже естетично. І це як такий трошечки естетичне мало бути відео. <laughs> Вдягаю свої сандаліки, дуже гарні естетичні сандаліки, і прямую у ванну вмиватись. Тут я вже в ванні, тут я кажу, що я зараз буду купатись, тут я вже все зняла, тут я вже кажу, що я помилась. Вдягаю обруч свій такий гарний. Текс. Красуюсь, обираю зубна щітка чи електрична щітка. І все-таки обираю електричну. Тут я роблю вам ASMR, але його трошечки не чути. Відкриваю, і це вау, дуже гарно. Вау, прям дуже гарно. Такс, беру, вдягаю. Зараз буду вдягати, бо я це роблю, як у вас справи. Це Get Ready With Me такий дома. О, вдягнула. Дістала. Тут я кажу, що я у бабусі буду не дуже естетично, тут не дуже гарно, але жити можна. Включаю щітку і починаю чистити зубки. Так, ще чищу. Чищу, чищу. Тут я вже багато почистила. І тут я знову роблю АСМР. Тут я вже споласкую трошки обличчя, вмиваюсь. Такс. Тут я витираюсь, красуюсь і показую свою пінку, якою я зараз буду вмивати обличчя. Жмак, жмак. Ой, це моя щіточка, якою я зараз буду протирати обличчя. Поки протираюсь, кажу, що я взагалі ще наношу дуже часто патчі, масочку, але це колись куди треба виходити. Але зараз я планую пролежати вдома, зараз субота, просто зроблю свої справи, тому якось так. Не планую прям сильно прихорашуватись. Тут я вже помилась, показую, що в мене шкіра, ну, липкенька така після цієї пінки. І далі я наношу Ефаклар. Боже, це таке класне засіб. Воно так допомагає. Тут я показую, що його не потрібно наносити на очі. Да. Тому що там є ацетон, спирт, всяке таке, тому просто протираюсь. Тут я ще раз дивлюсь, що це взагалі таке. <laughs> От, і далі знову починаю протиратись. Тут я вам намікаю на другу частину, бо я трошечки тут не влажу. Якось так, да. Get ready with me дома, якось так. Тут я показую, скільки бруду, але вам цього не видно, тому sorry.